Я знала одну косметологиню, яка пропагувала біоревіталізацію замість домашнього догляду. Ну, реально, типу, своїм клієнткам вона рекомендувала раз на півроку, а краще раз на 3 місяці робити біоревіталізацію, і можна, типу, не користуватися кремами вдома, або можна забувати, можна, типу, вдома нічого не робити. Вона взагалі вважала, що лінь такий собі нормальний двигун прогресу, і вона робила і BB Glow процедуру, це такий перманентний макіяж, тобто тональний крем на рік, як вважалося, ну а там як воно піде. Бо я, наприклад, заживлених BB Glow я бачила дуже мало і на зображеннях, і у людей. Тобто іноді я бачила якісь страшилки, що воно там заживає дуже дивно, дивними плямами. От. І ботулотоксин, то понятно, короче, раз на 3 місяці, BB Glow, біоревіталізацію замість типа крему. От. І що ще такого було прикольного в неї із методик? Понятне діло, плазмапен, біоревіталізація, ой, божечки, блефаропластика без операції. Ну, коротше, повний кейс, повний набор оцього купажу економії з нальотом, коротше, для лінивих. Ось такі лайфхаки для лінивих. Ну, це, звісно, дуже круто. Ні, аби пропагувати здорове відношення до своєї шкіри. Коротше, людоньки, це так не працює. Тільки щодня, тільки хардкор, тільки догляд систематичний і постійний.